Сьогодні я буду своїм арпалом от, робити в людей. Пішов в найм. Вартість даної роботи коштувала е, на паливо, пішло в мене. І от такий в мене сьогодні получився бізнес. Так, всім привіт! Сьогодні буду я працювати агрегатом Арпал сто двадцять. Працювати буду в людей. Е, мене попросили цю роботу зробити. Я думаю, що е, отака куча в нас є. Ми цю кучу гахнемо за короткий час. От. Зробимо порядок тут і, в принципі, отак от. Ми пішли в найм, а що з цього вийде, в кінці побачите.
Ми скромно сидимо, обідаємо. З кучі в нас залишилось ось так. Піду вам зроблю такий маленький огляд, що ми зробили. У нас тут ще така кучка вийшла. Я думаю, що на місяців два оцей кучі сміло палити буде, дивіться. Отак от вона виглядає. Отак от. Зараз виглядає двір. От у нас що, що у нас ще лишається. Я думаю, ще один серйозний удар. І ми, в принципі, повинні закінчити перебивати. Так що це такі у нас найми пішли. Ми зробили переїзд на другу кучу. От, і тут у нас лишилось мало роботи. Але що хотів сказати, що оріх дуже погано, він корявий. Дивіться, ну от такі гілячки. Бачите, їх, його тяжко все, отаке от. Арпал на сьогодні зробив дуже хорошу роботу. Значить, я ще зараз заправлюся і скажу ще, скільки він взяв у нас палива, бо я як їхав сюди, зробив повний бак. Зараз заїду, заправлю і ще будемо знати, скільки він взагалі взяв.
Так. І того я приїхав додому і хочу зробити такий короткий звіт. Трактор за п'ять годин роботи спожив більше семи літрів. А ви там вважайте. сім літрів за п'ять годин роботи. Ви почули. Значить, вартість даної роботи коштувала п'ятсот гривень в годину. Це був оріх, два оріха великих, яких ми перебили. Той, хто планує це робити, значить, заробляти кошт таким способом, <clears throat> хочу сказати, що оріх – це сама, ну, погана деревина для цього діла. Дуже багато роботи коло неї, і не було підсобників багато, і ми двох це все працювали. Ну, дві з половиною тисячі гривень вийшло у мене грязних <clears throat> за цю роботу. п'ятсот гривень заплачу хлопцеві. На паливо пішло у мене п'ятсот гривень, примерно чотириста з копійками. І от такий у мене сьогодні получився бізнес. Що хочу вам сказати? Хочу вам сказати, що реально нормально, аби кожен день така робота, можна жити. Арпал показує себе бомба. Вообще працює бездоганно. Я хотів би подякувати за те, що, що ви сьогодні дивитесь мене, і сказати вам дякую, той, хто ще не підписався, підпишіться, це важливо. І, в принципі, у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.